В Україні нове свято. 26 березня тепер вважається Днем Національної гвардії України. І саме напередодні цього дня ми приїхали дізнатись, як несуть службу і чим живуть бійці Національної гвардії України. Фактично створена наново Національна гвардія України функціонує вже рік. Наразі в ній службу несуть близько 60 тисяч українців, а це означає величезну кількість унікальних історій. Наші сподівання виправдались на всі 100%. У цьому тренувальному центрі ми познайомились з братами Зубачами. Після розмови з хлопцями ми дізнались, що у родині Зубачів чотири сина. І усі четверо вирішили присвятити своє життя захисту України. Найстарший син зараз на сході України несе службу у зоні АТО у складі Збройних сил України. Троє його молодших братів Олексій, Микола та Роман у свою чергу допомагають українській обороні у лавах Національної гвардії. Брати кілька разів були у зоні АТО, брали участь у бойових діях. Троє братів на завдання завжди виходили разом, прикривали один одному спину. Своє перше бойове зіткнення хлопці пам'ятають дуже добре. Вони охороняли одну з будівель у Слов'янську і вночі на них напали.
За погодних умов ворог підібрався до нас дуже близько, навіть то, що він, один із них заліз до нас на перший поверх, пролунало два вистріли з РПГ по нашій вогневій позиції і почався бойовий контакт.
Один з снарядів бойовики послали прямо у вікно будинку. У цей самий час там стояв один з братів Зубачів Микола. Хлопець каже, що тільки добра військова підготовка та гарна реакція врятували йому життя у той день.
Мені з РПГ, з так званої мухи, прийшов вистріл прямо мені в больницю. Ну, я успів, сразу, що займаюся боксом, сразу зреагував, заховався за угол і тільки зазнав невеликої контузії.
Далі почався бій у темряві. Троє братів з побратимами по службі ту ніч вистояли. Всі вийшли з бою живими. Після того, як пролунав останній постріл, хлопці ще довго сиділи у тиші.
Що це таке страх? Страх більше одного разу не вб'ють все рівно. І бояться там того, що тебе щось попаде, там щось такого плану, то немає, я не бачу просто сенсу. Ми народилися захищати свою батьківщину, ми є спецназовцями, і ми будемо цю роботу робити доти, скільки треба буде потрібно.
Хлопці кажуть, своє по-справжньому бойове хрещення згадують мало не щодня. Після цього випадку троє братів разом з іншими нацгвардійцями ще кілька разів виїжджали у зону АТО. Дізналися хлопці, що таке перемоги, що таке підтримка друзів, плече бойового товариша та біль утрати.
Втратили ми своїх бойових побратимів, свого командира втратили, командира роти. Звичайно, було тоді тяжко.
Зараз брати у тилу. Вони передають свій бойовий досвід та навички молодому поколінню Національної гвардії, займаються з ними фізичною та бойовою підготовкою. Лінія перешкод для новобранців згодом вже сприймається як звичайна розминка. Хлопці її проходять швидко, і їхні рухи вже доведені до автоматизму. Саме доведення до автоматизму всіх дій військовим може врятувати життя. У цьому нас переконали трохи згодом. Попрощавшись з братами Зубачами, ми зустрілися ще з одною цікавою людиною. Знайомтеся, Сергій Сидоркін. Сергій також розповів нам про своє бойове хрещення. Він разом з іншими військовими ніс свою службу у зоні АТО, охороняв блокпост. На їх позиції почали наступати. У українських військових була тільки легка зброя у той час, як на них наступали з танками. Сергій каже, було дуже страшно, і саме автоматизм дій і військовий вишкіл допоміг їм у той день. Двогодинний бій здався Сергію миттєвістю. Військові змогли не лише вийти з-під шквального вогню важкої техніки. За допомогою побратимів Сергій зумів підбити ворожий танк, але отримав поранення.
Підпустили танк противника на відстань близько 60 метрів до нас, тобто промазати вже було неможливо. І, так би мовити, в упор пострілом в башню ми його вразили. Після пострілу в танк не встиг я укритися, з іншої техніки був проведений вистріл, потім місце, де я укривався. От, і я отримав поранення в ногу.
Лікування для військового пройшло успішно. Він швидко відновився і повернувся на службу до своєї частини. Згодом Сергія та інших військових, які проявили мужність, відзначили. Сергій від президента України отримав орден за мужність третього ступеня. За останній рік Національна гвардія України змінилася. Її чисельність зросла, її підрозділи отримали нове озброєння. Звісно, у Національній гвардії ще дуже багато проблем, які треба вирішити. Рік видався складним і насиченим, однак одночасно з цим він продемонстрував те, що Україні потрібна боєздатна Національна гвардія, і вона саме проходить свій перший рік становлення.
Військовослужбовці Північного оперативно-територіального об'єднання продовжують виконувати завдання по охороні громадського порядку, по охороні і обороні особливо важливих державних об'єктів, приймають участь в проведенні антитерористичної операції.
Загалом, за словами Євгена Ружнюка, на бійців Національної гвардії покладено 13 задач, пов'язаних з підтриманням миру та порядку в Україні.
Історія України наповнюється десятками тисяч історій. Історій від військових Збройних сил України, історій від добровольців, історій від простих людей і, звісно, історій, розказаних бійцями Національної гвардії України. Багато з них пов'язані з подіями на Сході. Це історії втрати здобутків, історії зрад і доблесті, історії простих людей, що захищають майбутнє України.